Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні хочу чуть-чуть вам зняти е, таке відео. Будемо виселяти е, кроликів, тому що е, в приміщенні вже в мене трошки скупчення їх. Як говориться, працюю на повну, навіть набираю оберти, я так сказав ще, тому що кроля немає. Кролик треба, і люди цікавляться всім. От, тому потрібна якби продукція. От, тому сьогодні покажу, як будемо виселяти на дворик трошки менших. Вже провакцинував я їх. От, і можна буде трошки порозділяти їх туди. Там уже кліток в мене доволі там багато пустих, може до половини навіть. А за будинком там є ще старіші клітки, там взагалі е, пустота, вже, мабуть, місяця півтора-два. От, тому зараз ідемо пити каву. От, я вже попорав їм, їсти дав. Підемо, значить, переселяти, так що погнали. От коли вже буде літо, друзі? Коли вже появиться зелене листячко, да? Так, допиваємо каву і біжимо робити щось. Покажу вам е, зараз, яких кроликів ми будемо відселяти. От, е, тому що вже вони, ну, такі, до двох місяців близько. По-перше, по-друге, вже трошки скупчення стає. От, і мені потрібно буде в самочок уже отам забирати е, два виводка. От, тому треба їх десь кудись поселити. Місця, звичайно, тут вже бракує. От, тому, щоб не було скупченості, виселяємо на двір. У мене там є е, свободні кліточки, от, як ви знаєте. Покажу зараз, кого і як. Тому дивимось. Е, цих ми розселили, було тут десятеро, їх поділили. Е, ці з самкою чіпати не будемо. Так, можна буде от забрати таких от. Е, тут їх десятеро, напевно. чотири, п'ять, да. І тут п'ять. От, тому виселимо на двір, буде дві кліточки зайнятих. І, напевно, оцих ми розселимо теж, бачите, їх тут, мабуть, одинадцять чи десять чи дванадцять навіть, три, шість, дев'ять, мабуть, дванадцять навіть. Ну, коротше, розселимо на дві кліточки, тому що їм тут вже тісновато. Плюс нам треба лишні кліточки, щоб були. Значить, візьмемо, напевно, срібло оце. От, бачите, вже покривається в срібло. Їх тут дванадцять було в самки, тому шість шість. Напевно, ми розділимо по чотири їх. Я так думаю. Ну, побачимо зараз. От, тому їх теж виселимо. Це як мінімум чотири ячейки ми освободимо. Тобто оцих дві і тут дві. От, якраз у мене там є три свободних і одна велика клітка, четверта. Тому на їх місце розселимо оцих. І буде ще дві ячейки на оцих наших сріблячків. От, про ці, що я говорив вам. Там уже їм по тридцять шість, по тридцять сім днів. От, тобто вони вже такі доросленькі доволі. От. І можна буде їх забирати. Ну, вони там, бачите, у мами сидять, їдять.
От, щоб їм не було тісненько, тому, значить, е, покажу далі, як будемо виселяти. Беремо, значить, нашу кліточку, ото, от, і поміщаємо їх туди і на двір виносимо. Так, шкіра, як ви бачите, досихає, вже підсихає максимально. Тому це вже після Нового року буде воно, я думаю, здаватися, тому що тут, ну, небагато, як ви помічаєте. Значить, беремо кліточку і рухаємось. Так, беремо нашу кліточку, таку невеличку. Оцю, в ній зручно виносити кроликів, тому я її користуюся зазвичай. Так, друзі, акробати. Значить, <clears throat> дивіться, обично як я виселяю. Якщо я розділяю маленькими, буває самочок окремо, там, якщо з виводка є образно чотири-п'ять штук, значить вони тут. Якщо тут самці, значить тут чотири-п'ять самців. Але зазвичай буває так, або самок чотири, самців шість, значить один все одно тут знаходиться, або самочка, наприклад, із самцями, якщо самців менше. Тому я там сильно особо не приглядаюсь, кому е, цікаво, е, як е, определяти пол, тобто самчик-самочка, є маленьке відео, там шорти я викладав, От, бо YouTube не пропускає, тому будете дивитися, кому цікаво. Значить, забираємо їх на дворик, виносить будемо. Опа! Ходіть. Жевжики. Оп. Хоп. Опа. Ходи, жевжик ти. Ну, ти мене заставляєш, щоб я тебе зловив, да? Тікай. Все, можна їх забирати. Несемо, значить, на двір. Я, буває, зразу бірку беру з собою, бо це з одного виводка, якби їх було тут, бачите, дев'ятеро. От, получається чотири, і тут п'ятеро. От, тому несемо, значить, їх на двір туди. Ну, вони не супер тяжкі, тому самому в такій кліточці трохи нормально виносить. Це коли їм уже до трьох місяців, то тоді да. Вони вже тяжкі стають.
Значить, фух, ставляємо їх поки тут. Значить, бачите, на дворі у мене тут загружено чуть-чуть. Тут вибивав, то менші були підселені, тому і два куковані. От. А з цих е, був пару штук вибив. Такі по два сімсот, два вісімсот були. І одну, мабуть, продав самочку. Так, цих, значить, теж тут по п'ять. Значить, заселяємо їх сюди. Бачите, що то кролик не сидить, починає пух забиватися. Хоча я минулого, мабуть, середи чи то суботи навіть обпалював був. Так, цепляємо сюди. Ходіть. Опа. Заселяємо їх сюди. Вони тут собі хай освоюються. Так. Отак от. Тікайте. Можна водички чуть налити. Воно вже, мабуть, остило майже. От, тут будуть теж. Все. Несемо слідуючих тоді. Хай обживаються, як говориться. Так. Джон, hello. Так. Що ви тут? Жевжики. Жевжики, певжики. Ходіть. Ви слідуючі. Вже ж великі дядьки оніки. Ну, це вже на дворі пух відрощувати. Ходи, лежиш тут, качаєшся. Кайфуєш. На дворі там буде прохолодно. Льоліки. Це не спів відкрити, вже випадає. Так, значить. Дві кліточки, як ви бачите, є вже пустих. Супер. От. Значить, ще виселяємо отих жевжиків наших. Так, несемо цих. Хай кучкуються. Хопа.
Так. Що ви? Жевжики. Ходіть. Їсти я їм понасипав, бачите. Всім зранку. Бо я давав їсти цим всім. То щоб вони вже були насипані кормушечки. Так, все. Один виводочок є наш, дев'ять штучок. Пить дали, от. Їсти є, хай осваюються. Значить, йдемо забирати, напевно, що в цю стареньку нашу клітку. Я її був опалив теж. Сюди теж заселимо, напевно, срібляків. В ту крайню, от. Напевно, зараз глянемо. Чи шість, чи може чотири, от, а остальних сюди штук вісім. Тут більш місця їм. От. Ну, зараз глянемо, коротше, як вони цього розділяться в нас. Так що пішли далі забирати. Така от кліточка, бачите, класненька. О, з відходів зробив собі. Собі надо, хоп, поніс. Бачите. Зручно, класно. Жулики, що ви? Хто готов на виселення? Есть желающие? Давайте. Так. О, такі вже вони, бачите, ці сріблячки, вже починають срібло братися. Що ви? Що ти там жмуришся такий? Ходи і потягаєшся. Ой, то ти спиш, відпочиваєш чи що? Ходи. Опа. Ходи. Де ми розділимо цих жевжиків. Так, поки достанеш їх. Хоп. Ходи. То ти заліз сюди. Опа. Єсть. Шість штучок, бо їх було дванадцять, як ви бачите. Ну вони вже такі, бачите, стоять у сріблі. Що ти сюди лізеш? Ну ходи зразу сюди. Ходи, розділимо вас. Хочете бути тут? Одразу і розділимо вас. Чотири. Ходи. П'ять. П'ять, а тут скільки вас? Три, шість. Одинадцять штук. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім. А, то тут дванадцять. Ото ще така. В принципі, в мене ж десь бірка їхня.
А ну да, їх дванадцять, бачите як. Їх дванадцять. Значить, буде по шість. Вон такі меншенькі є. три, шість, дев'ять, дванадцять. Отлично. Все, значить, от ми вже зразу і розселимо їх. Бачите, їм буде чуть просторіше сюди по кормушкам лазить. Любопитний, куди ти вилазиш? Так, закриваємо поки. Так, беремо від срібла бірочку нашу, їх теж, бачите, дванадцять було. Так. Опа. Ну, ці вже такі чуть важчі. Якісь більші. Ніби важчі, більші, чи що? Опа. Так, дозаселяємо, значить, сюди. Ходіть. Хай будуть шестеро, ладно. Не будемо забирати. Що? Так що така от банда. Бачите. Все. Так, їсти я дав, дав. Пить тільки налить. І все. І ще сюди виселяємо шестеро, значить, і буде загружено у нас на дворі. Так, бірочка. Воно вцепить. Хоп. Все. Так. Хай п'ють, учаться водичку тут. Так, щоб лишнє, бачите, не витікало. Я ставлю такі відеречка і збирається та водичка, щоб не розливалося. Щоб не намерзало потім. Краще я викину лід із відеречка. Зато тут сухо, бачите. Так, що ви вже випили? Чого собі? Тікай! Чого собі ви? Вепрі? О, все. Що пить?
О, тепер у вас тут вже багато. Вам не скучно буде, да? Жевжики. <laughs> Срібляки темні, вже й не видно. Нічого, освоїться. О, весело тут вам. Да, тут буде холодно вже, хлопці і дівчата. Так, пішли, значить. Принесемо ще остальних. Що ви, попригунчики? Ха! Ото весело вже вам, да? Розділив, каже, то хоч є де попригать уже. Дивіться. Ну, веселуни вже, дивіться, скачуть, скачуть. Довольні, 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 довольні. А ще до них говориш, та ти що? Та вони такі вже довольні прям. Ну все, їжте. І ростіть мені. Так, ходіть. Соніки онь сплять собі, полягали. Хоп. Ходи. Хоп. Хоп. О. Ви вже такі більшенькими стаєте, дорослими. Хоп. Ходи. Отак. Що ти ходи? Ходи, Сонька. О. Все. Так, а сюди ми заселимо якийсь один із них, із цих виводків нових. Що ви робите? Що ви бігаєте? Куди ти біжиш? Куди ти біжиш ти? Монстр. Монстр хай. Ах ти. Ну, вони такі кумедні. Гляньте на них. Ну то кумедні. Ці вже чуть старші. <laughs> Що, каже, добре, що розділив. Все, гуляй, Вася. Значить, це у нас є. Виселяємо ще цих. О! Щоб вони вже на дворі всі були. Так. О! Єсть. Ну, ця клітка велика, бачите. Ходіть. Жевжики. Хопа. Хопа. Будете осваюватися. Наша нова кліточка буде. Так. Все. Що ти? Жій. О. Бачите. Все, вони тут будуть осваюватися в своїй кліточці. Їм насиплем зараз їсти. А потім ще водички долю чуть. Так.
Во. Так, ще туди тільки водички їм чуть долить, так як і цим. І буде фініш. Все. О! Веселуни! Исследую территорию. Так, отлично. Пока закриваємо тут. Так, кліточку тепер на місце. Отака от кліточка, бачите, сорок на п'ятдесят десь, тридцять висоти. З відходів я зробив. Класно навіть кролика купувати, ставив собі в багажник там в машину. І все. Так, значить, розділили кроликів, оцих особливо, бачите, попригунчиків, щоб їм було посвободній і вони себе чувствували комфортно. Цих виселили теж, але це одна, дві, три кліточки, вони ненадовго пусті. Чому? Тому що тут є в мене онь шість штучок і там вісім. От, вона родила десять, але я два підкидав, кукував, я там і позначив їх. От зараз покажу вам. Значить, ми чотири окремо зробимо, а там по п'ять розділимо, де буде три ячейки теж зайнято. По-перше, це для них зручно і для мене. Ходіть, покажетесь. Ну, вони вже не маленькі, бачите, які. О, отакі. Отакі от дядьки. От, тридцять шість днів, тобто вони великі доволі, гляньте. Тобто їх можна вже навіть забирати від мами. Отак. Ну, в принципі, їх можна і забрати вже. От, хочете, давайте покажу. Як ми їх відокремимо, значить, дивіться. Сюди ми посадимо оцих четверо, що не куковані. Так, це у нас буде один. Ходи. Да? Ціле вушко, ціле. Це її чотири. Ну, вони по одному самцеві, але я значу собі для себе, для самок. От, два буде. Ходи. Оцей буде три. Хоп. І ще одненький, да? Так, ти кукований, ні? Да, це, бачите, кукований, бачите? Цей буде сюди, ми його від, відселимо. Це від іншої самочки він. Ходи. О, цей вроді ціле вушко, да. Оце четвертий. Це все, її чотири. Вона чотири штучки, на жаль, тоді привела, але я куканув їй двоє. Значить, поки хай вони тут будуть, зараз підпишемо. І ще одненький, да? Все. Самочку розгрузимо, да. Бачите, кукованенькі. О, це від тієї. Тобто вони якби рідні. Ну, скажімо так, в целях того, щоб розгрузити, щоб там не по чотири було, а по шість, значить ми сюди їх підселимо. Щоб було по п'ять. Стой.
Отак. Хоп. Злякався, каже дикар. Хоп. Так. Ну, ці то то вообще, як скалолази. Так. Киш. Ідемо, візьмемо, значить, цю корзинку, бо вони ж задовбуть. Оце носить їх по одному. Ой. Візьмемо нашу корзинку. Зразу отих восьмеро заберемо сюди від самочки. От і все, зараз сюди ми їх розділимо і буде у нас загружено знову. Бачите, як все простенько. Ходи. Ходи. О, раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ходи сюди. Сім. Ну і восьме. В неї було десятеро їх. От, все, малишка. Ух ти, тебе розгрузили, да. Так, покажу вам наших карапузів, цих, що три дня назад знімав. Бачите, які вже. О, дивіться, на які вже. Вже які дядьки, кабанчики, які, дивіться. О, о, вушки піднімають. О. Ну такі от жевжики. Все, мама сердиться. Все, забрали, бачите. Значить, заселяємо їх. Так, ніхто нікуди не, не вибігає. О! А ну, тут на світлі вас хоч побачимо. Отакі є от жевжики, бачите. Ну, вже такі теж чималі. Чуть-чуть вони меншенькі, бо їх восьмеро. Ну, але нічого. Ми розділимо. Отак от. Хоп. Хоп. І сюди буде п'ятий. А сюди всі остальні п'ять. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Все. Пустенько. Так, ну ти невгамовний. От що ти робиш? Ми ж тебе розділили тут, то вже будь тут. Значить, як ви бачите, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто десять штучок. Два кукованих я забирав їх. Так, закриємо, бо вони ж задовбуть. Тобто це її десять штук, через що я їх куканув, але до іншого підкидав. Це що четверо мало, бачите? От, і вони чуть-чуть більші. От, ну нічого, то значить ці четверо будуть, а ці по п'ятеро. От тепер ми знову загрузили нашу всю клітку, як ви бачите. Всі кролики якби розділені. Отак от. Зараз попідписую тільки. І все.
Так що самочки оці мають родить там деякі, ці вже з малими. Ці ще мають родить всі. Деякі родили. Отак от. Ці вже з малими, ці теж. Ці з меншенькими, підлітками такими, як я кажу, по днів двадцять п'ять тридцять. А тут теж мають родити.
Так що, друзі, отаке от відео вийшло. От. Щоб уже не затягувати, я там бірку напишу, я показую, як я роблю. Попідписую від кого скільки штук. От, е, проглистогоню їх вже завтра, бо вже сьогодні там понасипано в кормушках. От, і запишемо, а тоді вже тільки провакцинувати останеться оцих срібляків. От, тому чуть-чуть показав, не буду затягувати. От. Кому цікаво було таке відео, прожимайте лайкоси, звісно. Тому працюю на повну, як я і сказав на початку відео. От, запускаю самок по повній програмі, от, тому що мені потрібен кроль. У мене нема ні м'яса, нема ні тушонки, нема нічого. Люди требують. От. Тому наращуємось, наращуємося по максимальному, щоб було в нас кроля прям забито. Люблю, коли повні клітки, розумієте? Тому на дворі є ще свободні. Чекаємо кроли і працюємо далі. Так що всіх з наступаючим Новим роком, от, з різдвяними святами. Так що прожимайте лайк, кому сподобалось таке. І до зустрічі. Всім пока.